Я Полховська Анастасія Павлівна. Пропоную гру «Лісоруби». Метою проєкту є привернення уваги суспільства до незаконної вирубки лісів. Об'єктом дослідження є гра «Лісоруби». Суть гри полягає у недопущенні нелегальних лісорубів до вирубки лісу. Предметом дослідження є процес розробки гри за допомогою візуальної мови Scratch. Незаконна вирубка лісу є великою проблемою на світовому рівні. Рівненщина не є винятком. Тільки за минулий рік на території нашої області було зареєстровано понад 270 проваджень за формами незаконної вирубки лісу. Я хочу продемонструвати вам свою гру. Щоб розпочати гру, я обираю один з рівнів. Раджу почати з повільного. 9 лісорубів з різною швидкістю та з різного напрямку йдуть до дерев. Наше завдання натиснути на них мишкою, щоб вони зникли. Якщо лісоруби доходять до дерев, ми не змогли їх захистити. Починаємо знову. Коли ми спіймали всі 9 лісорубів, ми пройшли гру.